Вітаємо у колі спорту і одразу завантажуємо мегабайти новин та гігабайти відео дуже актуальної футбольної тематики найвищого рівня і будь-якого розміру.
І ці розміри, хоч і мають значення або представляють різні прояви футбольної гри, однаково важливі та цікаві.
Отже, поля, м'ячі та гравці готові до дії у нашому колі. Анонс програми порадує тих, хто все ж таки сподівається на вихід за межі футболу. Дві прем'єри Реброва. Головний тренер національної футбольної збірної у матчах, що визначають амбіції. Покоління перемог. Українська молодіжна команда готується до старту у фінальній частині чемпіонату Європи. Час прогресу. Леся Цуренко в еліті світового тенісу. Моменти долання і зростання в ексклюзивному інтерв'ю «Колу спорту».
Прем'єрний показ і виступ новоствореної команди Сергія Реброва відбувся у понеділок, дванадцятого червня, у Бремені на Везерштадіоні. Це був товариський за найвищим змістом та контрольний, по суті, матч проти збірної Німеччини. Для господарів поля ще й історичний, бо головна футбольна команда Федеративної Республіки Німеччини проводила тисячний поєдинок. Бундестім та присутні на стадіоні висловили щиру повагу та підтримку Україні та її збірній, а серед глядачів було чимало наших співгромадян. Справжні експерти погоджуються з думкою, що зовсім свіжа команда Реброва показала значно кращу організацію гри, ніж суперник. Наставника німців Ганса Дітера Фліка нещадно критикують, порівнюючи дії його гравців із виступом українських футболістів. Хоч гості Бремена пропустили вже на старті, вони дуже швидко відігралися та навіть повели перед. Ці два взяття воріт німців – результат комбінацій за участю Тимчика, Мудрика та Циганкова. Віктор ще й став автором голу. Потім його назвали найкориснішим гравцем матчу, і це заслужена оцінка, бо у другому таймі Циганков забив знову. Але Німеччині вдалося відігратися. три три, злива голів на початку роботи Реброва, і я дуже сподіваюся, що це добра прикмета на великий шлях, що чекає попереду. Наступна відповідальна прем'єра тренера – відбірні матчі чемпіонату Європи проти Північної Македонії та Мальти.
Ця команда вибила в плей-офф Італію на чемпіонат світу, тому ми дуже серйозно ставимося до цієї гри. Також, також вони обіграли і Німеччину на виїзді, тому ми повинні поважати суперника, але ми повинні думати про свою гру. Дуже важливо сконцентруватися на своїй грі, проаналізувати ті, ті помилки, які ми зробили в грі з Німеччиною, та виходити та грати в футбол. Зараз я не вважаю, що ми фаворити в цій зустрічі. Ми повинні показати на полі, що ми фаворити.
Молодіжна футбольна збірна вже перевершила національну, дозволю собі таку маніпуляцію, щоб підкреслити досягнення команди Руслана Ротаня. Молодіжка – учасниця фінального турніру чемпіонату Європи, куди національна лише прагне потрапити. Припиняю маніпуляцію і повідомляю, що цього успіху молодіжна збірна досягла торік, тож просто блискуче виконала завдання і тепер надихає цим головну команду.
Випробування для найкращих – надважливий турнір після завершення складного сезону. Молодіжна збірна України розуміє значення кожного матчу, що проведе вже незабаром.
Це важлива подія для всієї країни. Ми дійсно грали за наших воїнів, за всю країну. Я вважаю, це був добрий результат, але на цьому не потрібно зупинятися. Та на Євро, я думаю, ми ще зможемо показати свою силу.
Для нас мотивація – це Збройні Сили України. Ми граємо в першу чергу для них. Це, це наша найголовна команда, тому е, всі перемоги ми присвячуємо їм.
Українські юнаки, які народились винятково у двадцять першому столітті, боротимуться за звання чемпіонів Європи серед своїх однолітків.
Був дуже складний сезон, як і в емоційному, так і в фізичному стані. Але зібралися усі молоді хлопці. Я вважаю, усі потрапили дуже мастеровиті, дуже професійні, та буде час перезагрузитися та вдало підготуватися до такого важного змагання.
У фінальній частині Євро, що прийматимуть стадіони Румунії та Грузії, візьмуть участь команди шістнадцяти країн. Суперниками України на груповій стадії стали румуни, півфіналісти попереднього молодіжного Євро іспанці, а також знана своїми юними талантами збірна Хорватії.
На такому турнірі всі команди сильні, тому я вважаю, буде, ну, будуть дуже, дуже важкі матчі, але ми постараємося вижити максимум з них.
Усі суперники добрі, я вважаю, вже нема слабких суперників на такій стадії. Будемо готуватися, у нас є великий час підготуватися, всі разом зберемося та будемо готуватися до таких ігор.
Для України це третя фінальна частина Євро, а головне досягнення – срібло континентальних змагань у дві тисячі шостому році. Підготовка до турніру відбувається в Австрії під керівництвом Руслана Ротаня, який взяв на збір двадцять п'ять футболістів. Офіційна заявка складатиметься з двадцяти трьох гравців. Зокрема, ворота молодіжки може захищати Анатолій Трубін. Утім, конкуренція за місце в основі велика, а Руслан Нещерет тривалий час був основним голкіпером київського «Динамо».
В такому клубі, як «Динамо», це дуже великий досвід, коли ти граєш з такими хлопцями. Так, у нас молода команда, але ми, у нас є до чого йти, у нас є мета на наступний сезон, тому для воротаря найголовніше – це ігрова практика.
Окрім медалей Євро, молодіжні команди розіграють і путівку на Олімпійські ігри, що наступного року відбудуться в Парижі.
Цей возраст вони е, попадають під Олімпіаду. І тому хлопці дуже загорілися. Це для них мотивація, для нас всіх мотивація.
вперше в історії потрапити, і ми будемо прагнути туди потрапити.
Таким чином, значення турніру та відповідальність футболістів підвищується у кілька разів, бо є шанс виступити на Олімпіаді, участю в якій може похвалитися не кожна зірка футболу. Стартовий свисток для українців на Євро пролунає двадцять першого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль, а перший суперник – збірна Хорватії.
Успіхи на рівні молодіжних та юнацьких збірних історія українського футболу не забуває. Так само, як здобутки майстрів та майстринь футзалу. Були і чемпіонство, і медалі, а тепер нагороди чемпіонату світу мають українці, що представляли країну у різновиді міні-футболу «Сока». Радію, що можу вітати збірну України з видатним результатом – срібними нагородами світової першості. Це був другий такий турнір для нашої команди. Вона здобула у німецькому Ессені сім перемог поспіль, у тому числі над фаворитами-бразильцями. Але у фіналі після нічиєї два-два в основний час суперники із Казахстану точніше виконали післяматчеві буліти. Грандіозне срібне досягнення. Важливе, пам'ятне і красиве.
Згадуючи крилатий вислів англійської легенди Гаррі Лінекера про футбол та німців, можна стверджувати, що європейські клубні турніри – це такі змагання, де в усіх фіналах виступають представники Італії, але виграють клуби з Іспанії та Англії. Фактичний доказ цього – перемоги Севільї у Лізі Європи та Вестгема у Лізі конференцій. За правом першої леді футбольної Європи останньою на сцену вийшла Ліга чемпіонів. У фіналі міланський Інтер поступився Манчестер Сіті, який таким чином здійснив кілька своїх мрій.
Це казка зі щасливим фіналом та про щасливий фінал. Книга перемог харизматичного чоловіка і дуже успішного тренера, у якій триста сторінок, включно із результатом стамбульського фіналу, де команді Пепа Гвардіоли вистачило одного точного удару для здійснення заповітної мрії усієї синьої частини футбольного Манчестера. Так, перемога у вирішальному поєдинку сезону Ліги чемпіонів була ювілейною для Гвардіоли. На чолі Сіті він виграв триста матчів в усіх турнірах.
Sometimes looks like
Іноді мені здається, що у змаганнях цього сезону такий фінал був призначений долею. І це честь для мене тепер бути поряд із сером Алексом Фергюсоном. Я маю сказати, що після фіналу отримав від нього повідомлення на свій телефон, яке мене дуже зворушило. Тому для мене честь бути поряд з тим, хто теж здобував славетний требл.
Требл, тобто здобуття трьох головних трофеїв сезону – англійської прем'єр-ліги, Кубка Англії та Ліги чемпіонів УЄФА, автоматично переводить тренера у розряд легенд. Саме цим досягненням володіє колишній наставник іншого клубу із Манчестера, славетний творець перемог Юнайтед Алекс Фергюсон. Зробив це у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому.
Сіті та Гвардіола із насолодою хвалилися трофеями перед усім Манчестером, точніше у центрі міста перед своїми шанувальниками. Це була традиційна частина параду переможців після прибуття зі Стамбула. Свято вирувало впродовж кількох годин, бо моменти були насправді історичними, а їхні головні персонажі буквально п'яними від щастя.
Johnny! Johnny Stones! Johnny!
А головні моменти фінального матчу, який увінчав найуспішніший сезон за весь час існування Манчестер Сіті, ось ці кадри, флешбеки яких назавжди у пам'яті переможців Ліги Чемпіонів. Гол Родрі визначив підсумковий результат. Містяни нарешті виграли турнір, успіху у якому прагнули якнайбільше.
Для мене це був неймовірний рік. Все було дуже особливим, але водночас і дуже складним, тому що було важко з чемпіонатом світу посеред сезону. Протягом кількох попередніх років ми були близькі до перемоги, і цього разу, завдяки нашим зусиллям, нам вдалося її досягти.
Родрі отримав найвищу індивідуальну нагороду фіналу – приз найкращому гравцю матчу, але зміг піднятися ще вище. Півзахисника також назвали і гравцем сезону Ліги Чемпіонів. Інші високі персональні відзнаки також у представників Сіті. Хавбек Кевін Де Брейне став найкращим асистентом сезону – сім результативних передач, а нападник Ерлінг Холанд – найкращим бомбардиром – дванадцять м'ячів. Норвежець і бельгієць, які є одними із світових лідерів у своїх ігрових амплуа, виграли Кубок чемпіонів вперше за кар'єру. Звісно, що цього разу Манчестер Сіті став найрезультативнішим клубом Ліги чемпіонів не лише завдяки їм. Гвардіолі вкотре вдалося створити команду «Зірку». Так, з найкращих гравців, але це безумовно колектив однодумців. І вони насправді уже розмірковують про майбутнє. У дві тисячі двадцять четвертому фінал Ліги чемпіонів прийматиме Лондон. Стадіон Вемблі – чудове місце для повторення великих перемог.
Вперед і нагору. Яскраві перемоги і нове сходження Лесі Цуренко. Українська тенісистка розбиває проблеми суперниць і скептиків. Сьогодні у колі спорту. Дивись вже за кілька хвилин.
двадцять дев'яте липня – перший базовий день першого туру нового сезону української прем'єр-ліги. Час повернення національного футбольного чемпіонату у найвищому дивізіоні. Цього тижня уже попередній сезон сказав свої останні важливі слова. Відбулися вирішальні ігри плей-офф У П Л. За їхніми результатами остаточно сформувався склад учасників наступного турніру. Золото чемпіонату Європи із художньої гімнастики, яке у травні виборола киянка Вікторія Онопрієнко, розбудило щирий інтерес і повернуло цей вид на чільне місце уваги шанувальників краси спорту. Відповідаючи на цей запит і розділяючи ваше захоплення, ми вирішили надати слово всесвітньо відомому тренеру, чий стиль і талант допомогли вихованню і професійному зростанню чемпіонки. Ірина Дерюгіна спеціально для «Кола спорту» про життя і розвиток української художньої гімнастики.
Я считаю, что команда сейчас в хорошем настроении.
Я вважаю, що команда зараз в хорошому настрої.
Вот.
Групові теж достатньо. У нас три людини із Олімпійських ігор зараз, а решта молодь, яка добре готується і, в принципі, у нас поки все добре.
Групповые тоже достаточно. У нас три человека сейчас с Олимпийских игр у нас. И остальные молодежь, которая хорошо готовится и очень хочется, потому что если, если мы получим тот дух, тогда мы будем очень высоко.
По-перше, ми над духом дуже багато працюємо. Ще не зовсім, але дуже хочеться, бо якщо ми матимемо той дух, тоді ми будемо дуже високо. Бо реально наші діти найкращі.
Потому что реально наши дети самые лучшие, я бы сказала.
Я б сказала, але є моменти, які через постійний стрес, в якому знаходяться діти, у нас присутні недопрацювання.
Но есть моменты, которые из-за стресса, из-за, из-за постоянного стресса, в котором находятся дети, присутствует, в общем-то, недоработка.
У нас не тільки діти в стресі, тренери теж. Всі в стресі, всі не сплять, тому це все дається взнаки.
И не только дети в стрессе, тренеры тоже, все в стрессе, все не спят.
Ми все одно зараз готуємось, у нас приблизно за два місяці чемпіонат світу. Хочу сказати, що росіян вже немає у відборі, вони не потрапили на чемпіонат світу, тобто це вже велика перемога.
И дальше будем смотреть. Мы отслеживаем, мы боремся.
Я б сказала, не тільки України, а й тих країн, які нас підтримують.
У нас документы в суде, и мы хорошо работаем в этом направлении,
Далі будемо дивитись. Ми відстежуємо, ми боремось, у нас документи в суді, і ми добре працюємо у цьому напрямку, щоб їх не було.
чтобы, чтобы их не было. Вот. И, в принципе, то, что они делают с нашей страной, они должны когда-то прозреть, проснуться и вообще понять, что это не по-человечески, это, это У нас было два сбора, один зимой в Японии, один в Баку.
В принципі, все те, що вони роблять із нашою країною, вони повинні колись прозріти, прокинутись і взагалі зрозуміти, що це нелюдяно, поводяться як тварини. У нас було два збори, один взимку в Японії, інший в Баку.
А так мы все время постоянно готовимся в Киеве. У нас и юниорская сборная, и молодежь.
А так ми весь час готуємось у Києві. У нас тут і юніорська збірна, і молодь, і навіть у цьому маленькому залі, щоправда, у нас тут внизу є ще кілька маленьких залів, де можна хоча б розтягуватись.
И даже в этом маленьком зале, у нас, правда, снизу уже есть несколько еще маленьких заликов, где можно разминаться хотя бы. И я хочу сказать, мы за военное время собрали всех талантливых детей здесь сейчас.
Я хочу сказати, ми за воєнний час зібрали усіх талановитих дітей тут. Ми їм допомагаємо, підтримуємо, щоб вони не розбіглись, бо це наш резерв, це наше надбання.
И их помогаем, держим, чтобы они не разбежались, потому что это наш резерв и это наше достояние.
Ми тримаємо дітей, значить, тримаємо батьків.
А мы держим детей, значит, держим родителей, родители, <laughs> дети держат родителей.
Діти тримають батьків, і, знаєте, напевно, ті види спорту, де молодь, зараз вони дуже потребують підтримки, бо самі діти тримають батьків і вони нікуди не їдуть.
И знаете, наверное, вот молодые, молодые, то есть э, виды спорта, где вот молодежь, они сегодня нуждаются вот в поддержке, потому что сами дети удерживают родителей, и никто никуда не уезжает.
Це дуже важливий політичний момент, щоб люди повертались, щоб вони вірили, бо ми любимо нашу країну. Для мене це моя улюблена країна. Я бачила практично всі країни світу, всюди бувала, і мені є з чим порівнювати.
Это тоже очень важно. Я видела практически все страны мира, везде была, и у меня есть чем сравнивать.
Саме тому ми тут. Це важливо.
И поэтому мы здесь. Это важно. Многие молодежь как бы ищут в поиске, куда-то поехали, где-то попробовали.
Багато молодих спортсменів, вони в пошуку, кудись поїхали, десь спробували. Інколи їм заважає відчуття відповідальності, тому що вони хочуть плисти за течією.
Иногда им мешает чувство ответственности, потому что хотят плыть по течению.
Є різні, але ви знаєте, сьогодні тобі може бути добре там, тому що поїхали всі, хто міг поїхати.
Разные есть. Разные есть. Но многие возвращаются, это тоже радует.
А зараз багато хто повертається, і це теж радує.
А реально все попробовали пожить там, совсем, совсем не так.
Реально, всі спробували пожити там, і повірте, там зовсім не те.
А я даже считаю, что это был полезный момент, потому что эти люди должны были оценить, насколько у нас хорошо, и насколько мы должны беречь и ценить нашу родину и защищать ее, чтобы она была еще лучше.
Я взагалі вважаю, що це був корисний момент, бо ці всі люди повинні були оцінити, наскільки добре в нас, наскільки ми повинні берегти і цінувати нашу батьківщину і захищати її, щоб вона була ще кращою.
Я верю в этих детей. У нас есть резерв, у нас есть Полина Городничая, Пограничная есть.
Я вірю в цих дітей. У нас є резерв, у нас є Поліна Городнича, Погранична є. Але, наприклад, Городнича, вона хоча б була на зборі, а Погранична вона не поїхала на збір, бо там взагалі інша робота, там більше роботи.
Ну, например, Городничая, она хотя бы была на сборе, а Пограничная она не поехала на сбор, поэтому так. Вот.
Знаєте, не всі хочуть так багато працювати.
Очень много молодежи у нас сейчас, которую мы готовим, которые на следующий год войдут в, юни...
Тому так. Дуже багато молоді у нас зараз, яку ми готуємо, яка наступного року війде в сеньори і яка піде далі у юніори.
в сеньоры и которые войдут дальше, в юниоры войдут.
Еліна Світоліна – українська та світова рекордсменка тижня за темпами повернення до еліти світового тенісу. Власне, Еліна не втрачала статусу представниці еліти, але рейтинг – то показник безкомпромісний. На сто дев'ятнадцять позицій вгору, і Світоліна тепер є сімдесят третьою ракеткою світу. Феєричний підйом із глибини завдяки потужним результатам Еліни на початку літа, зокрема на кортах відкритого чемпіонату Франції.
Першою ракеткою України залишається Ангеліна Калініна. У світі вона двадцять п'ята. Марта Костюк тридцять п'ята у головному рейтингу жіночої тенісної асоціації. А ще один величезний крок нагору – це прояв сили, таланту, наполегливості і любові до справи від Лесі Цуренко. У Парижі вона досягла четвертого кола Ролан Гаррос, а у рейтингу стала сорок п'ятою ракеткою світу. Леся Цуренко сьогодні у колі спорту. Ми так давно чекали цієї зустрічі і цього спілкування.
Відверта, відкрита, сильна. Її щирість захоплює, зізнання спонукають до роздумів, а боротьба надихає. Боротися за себе Леся Цуренко почала у дні, які перевернули її життя.
У мене почалася, почалася проблема з ліктем. І насправді це все сталося в той момент, коли я була там тридцятою в світі. І це як також попало на той рік, коли я стала мати найкращий рейтинг в своїй кар'єрі.
Нестерпний біль, який заважав грати на гідному рівні, зазіхнув на професійну кар'єру і розвиток Цуренко.
Я тренувалася всі ці роки, але я була обмежена в можливості подавати подачу, я була обмежена в можливості виступати на великій кількості турнірів, тобто я все робила, виходячи з того, як себе почуває мій лікоть. Це все затягнулося на довгі три з половиною роки, він і досі в мене болить. І грати в теніс на таких умовах дуже важко. У мене були і думки завершувати кар'єру, і були такі думки там десь роки два тому, і на початку цього року, в кінці минулого, на початку цього. Я ні на що не сподівалася цього року.
Але саме дві тисячі двадцять третій дав Цуренко силу і надію. Досвід порадив дослухатися до себе, розуміти можливості.
Я просто дочікувалась того моменту, коли лікоть дозволить мені грати більше матчів. І саме це і сталося цього року. Нарешті він почав відновлюватися хоча б трошки, і я й досі відчуваю деякий біль, але він зовсім не такий, як був раніше.
Мотивацію до гри створили кілька важливих чинників – внутрішня свобода і бажання робити якомога більше для України.
Відсутність якихось сподівань стосовно, стосовно себе і своїх результатів. Тобто я граю вільно, і плюс, знаєте, грати, маючи всередині щось трішечки більше, ніж просто виступати як тенісистка. Я теж про це казала неодноразово, що зараз для мене важливо, щоб я своїми діями могла якомога більше допомагати своїй країні. І тому я, я допомагаю медійно, як я можу, і я допомагаю фінансово, як я можу. Для того, щоб це робити, мають бути гарні результати. Саме для цього я і досі граю в теніс, насправді.
Значний прогрес у грі, видовищні матчі, перемоги і боротьба не лише на корті. Турнір Гранд-слем у Парижі – апогей виступів українки на ґрунтових кортах у дві тисячі двадцять третьому році. Її зупинили лише перша ракетка світу та майбутня переможниця Ролан Гаррос полька Іга Швьонтек, а також докучлива вірусна інфекція.
Саме матч було грати неможливо фізично через те, що, знаєте, з Ігою і в хорошому стані важко грати. А при хворобі, коли серце просто не встигає відновлюватись і постійно пульсує голова, і а, від того, що так сильно б'ється серце, ну, то це навіть трішки і небезпечно для здоров'я продовжувати грати. Я сподівалася, на що хвороба не настільки сильна і просто через декілька геймів воно попусте, і я зможу грати, але, на жаль.
Через несподівану хворобу перехід на трав'яні корти відбувається обережно. Аби не ризикувати здоров'ям та ретельно відновитися, Леся, напевно, пропустить кілька турнірів на натуральному покритті. Але не липневий Вімблдон, куди Цуренко відправиться з новими силами і новою місією.
Місія спортсмена, на мій погляд, не просто пафосні слова, а план та реальність дій, вплив, погляд, думка, розуміння і вчинки. Так само і для спорту взагалі.
Уже двадцять першого червня українські спортсмени розпочнуть свою чергову і дуже важливу місію. Стануть великою частиною європейських ігор, що стартують у Польщі.
Нагороди цих престижних змагань вже чекають, їхній унікальний символізм поєднується з унікальним дизайном.
У цих медалях традиції та сучасність, історія Польщі та регіону, що прийматиме ігри. Метали, що будуть підкреслювати успіх. Золото, срібло і латунь в основі цих виробів ювелірного мистецтва. Вони прикрашені зображеннями орла, голубки, традиційної стрічки із народного костюму та рідкісної високогірної троянди, щоб нагадувати про силу, добро, красу та особливості свята спорту.
У Діани теж буде власна велика місія. Вона під час ігор працюватиме в Кракові поруч з нашими спортсменами, щоб у колі спорту було цікаво і яскраво від блиску таких нагород.
Погоджуюся на цю місію. Вірю, що вона здійсниться. До зустрічі у колі спорту.